Буде мати різниці ось коричневі рами е, в іконах і білі, які правильні? От такі є запити, яка правильна, біла має бути чи коричнева?
Та це не від того залежить, це пара, вона і та, і та правильна, а ви вже для себе обираєте хтось.
Це сугубо дизайн, можна сказати, да?
Да, це хтось під дизайн.
Тобто саме, саме колір е, рами, ікони можна підібрати по вашому дизайну будинку, де ви їх хочете повішати.
Да, якщо подивитися по зовнішньому вигляду, то ікони ідентичні, Казанська Богородиця, що та, що та має такий пластиковий оклад в колір срібла, вони мають о, і дерев'яні підрамники, дерев'яні рами, єдина відмінність – це тільки колір. А вже який вам колір більше до вподоби, це ви маєте самостійно обрати для себе.
Вартість в коричневі рами пари ікон, тобто Спаситель і Божа Матір, е, ікон буде коштувати дев'ятсот гривень. Е, в білому окла- е, рамі, який ти показував, дев'ятсот двадцять гривень, дві ікони.
Білий дев'ятсот двадцять. Да.
Сайт Іконна Лавка, звертайтеся, пишіть особисті повідомлення, швидко вам доставимо.